Школа – це храм науки. Головуючим тут, безперечно, є директор. Тож саме від нього, як від керівника, залежить, чи буде дітям цікаво, комфортно, тепло та затишно у храмі науки отримувати знання, розвиватися фізично та культурно. Безперечно, у кожному навчальному закладі є свої проблеми. І, звичайно, що не завжди керівництво школи в змозі їх вирішити самотужки. Тож доводиться дуже часто звертатися за допомогою до батьків та небайдужих людей. Тут головне бути почутими. Надлиманська загальноосвітня школа не є виключенням. В даному храмі науки, як і в будь-якому іншому, є свої проблеми. Проте довгий час проблемою номер один була шкільна актова зала, яка більше двадцяти років перебувала в аварійному стані. І ось за підтримки батьків та при допомозі районного відділення аграрної партії наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року відремонтована актова зала відчинила свої двері для учнів, батьків та гостей.
Нам дуже приємно, що такий дійсно казковий, чудовий подарунок нам зробила е, аграрна партія, районний осередок аграрної партії і Наталія Анатоліївна Чигадар, е, тому що двадцять вісім років наш актовий зал був в аварійному стані. Ось цього року закінчився на кінець ремонт. Е, Ми придбали силами батьків е, штори, оздоблення трошки для актового залу, але стільці для нас це була, ну, непідйомна, можна сказати, ноша. Ми звертались багато до кого, але не надали нам такої можливості. І ось сьогодні дійсно ми маємо змогу користуватися повноцінним актовим залом, приймати і гостей, і батьків, і дітей. Початок навчального року ми також отримали від Наталії Анатоліївни і аграрної партії три шкільних дошки для учнів і першого класу, зокрема, і п'ятого класу.
Директор та колектив школи дуже вдячні аграріям за підтримку, адже ж на заклик про допомогу вони реагують завжди, знімаючи з порядку денного самі нагальні проблеми. Звичайно, що невирішених питань в школі ще достатньо. Найбільше на сьогоднішній день у Віри Петрівни болить душа за підручники.
Основна проблема – це підручники на сьогоднішній день. У нас діти четвертий і сьомий клас без підручників вже півроку провчились.
Віра Петрівна пропонує нам здійснити невеличку екскурсію школою, з гордістю розповідаючи про своїх випускників та нинішніх учнів школи. До екскурсії приєднується Тамара Володимирівна Валькова, за плечима у якої чималий педагогічний стаж та життєвий досвід. Тамару Володимирівну дуже шанують у селі, тож, мабуть, і не дивно, що за неї, як за кандидата в депутати до Овідіопольської районної ради від аграрної партії, на останніх місцевих виборах проголосували більшість виборців. Однак через новий закон про вибори депутатом вона так і не стала.
Мене це не образило, тому що я знала цей новий закон, а от люди не зрозуміли і по цей день. І м, Шкода тільки те, що люди говорять про чи варто ходити взагалі на вибори, якщо обирають одних, а з'являються зовсім інші люди, представляють село. Це по-перше. По-друге, я знаю, що в декількох селах у нас взагалі немає депутатів в зв'язку з цим новим законодавством. І тому команда Наталії Анатоліївни вирішила, що її представники будуть працювати в кожному селі. Приємно, що люди звертаються з своїми проблемами. На сьогоднішній день от ми скільком людям вже допомогли оформити субсидії, люди задоволені, отримують їх, приходять з усіма проблемами. І світло допоможіть встановити.
По старій пам'яті до вас.
Так, так, так. Ну, я вважаю, що це тільки завдяки тому, що от очолює у нас Наталя Анатоліївна, їй довіряють дуже і довіряють тим людям, які працюють разом з нею.
Вже прощаючись, жінки ділилися з нами планами на майбутнє. Планів чимало, але розкривати ми їх не будемо. Лише побажаємо, щоб все задумане стало дійсністю. І у нас з'явилася б чергова нагода завітати до Надлиманської загальноосвітньої школи та надлиманців у гості.